У Херсоні від початку цього року працює справжній медичний форпост – підземний перинатальний центр. Це унікальний для України об'єкт, створений спеціально для того, щоб жінки могли народжувати в безпеці навіть під час повітряної тривоги. У сховищі облаштовані повноцінне акушерське та гінекологічне відділення, операційна реанімація новонароджених та індивідуальні палати. Про все докладніше Єлизавета Кротик.
Пані Наталя 3 дні тому народила сина Микиту. Хлопчик з'явився на світ не у звичайному пологовому, а у підземному.
Ти навіть на вулицю виходиш, <laughs> ні вибуха, ні прильоту, нічого не чутно. Тобто тут хорошо, і душ, і туалети, гаряча вода, і три рази харчування, тобто і вода питна тут є. Видають все, памперси видають, пелюшки видають, і все повністю видають на дитину, тут все є. І ліки, ну, взагалі ніякі не треба купувати.
Цей повноцінний перинатальний центр працює цілодобово. У ньому обладнані дві операційні, індивідуальні зали, реанімація новонароджених та гінекологічне відділення.
Післяпологові палати індивідуальні для матері і дитини, палати інтенсивної терапії для жінок, які перенесли операцію кесарів розтин. Ну і все взагалі те, що потрібно, що має місце для прийняття пологів, убезпечити їх і наших маленьких дітей, і пацієнток наших, і персонал. Це лікарі-неонатологи тут займаються дитинкою, надають їй допомогу, первинний огляд роблять, оцінюють її стан. Ну і в дальнішому тут уже вона чекає маму і з мамою переходить в палату.
Через постійні ворожі обстріли та знищення окупантами медзакладів по всій Херсонщині стало доцільним розмістити пологовий саме під землею.
Цілодобово чергує бригада лікарів, до складу якого входять два лікаря-акушера-гінеколога першої або вищої категорії, чергова акушерка, черговий лікар-анестезіолог, медсестра-анестезистка, лікар-неонатолог і медсестра дитяча неонатологічної служби. Ну, плюс операційні сестри і середній, і молодший медперсонал. Дуже багато людей, які задіяні на одній навіть пологи. Зараз ми знаходимося в операційному блоці, де ми зможемо одночасно робити дві операції. Ви бачите, в нас два операційні столи, аварійне все освітлення і стаціонарне в тому числі.
Перинатальний центр перемістився в укриття у січні цього року. Він розрахований на 40 породіль. І тут уже з'явилися на світ 54 немовляти.
Це юні херсонці, яким надається допомога. Вагітних жінок супроводжують протягом цієї вагітності. Тому маємо сучасне обладнання, сподіваємося на Збройні сили, віримо в перемогу і чекаємо, що це все зміниться. І у нас народиться ще більше немовлят, юних херсонців, які будуть мешкати в Херсоні.
Обласна влада продовжує облаштування підземних медустанов. Цей центр – один з трьох на Херсонщині, побудований за державні кошти та завдяки допомозі міжнародних партнерів.
Тут не питання тільки одних підземних пологових, тут взагалі питання Надання медичної допомоги в безпечних умовах. Тому ми зараз закцентували особливу увагу на всіх закладах охорони здоров'я для того, аби пацієнти могли отримувати допомогу в безпеці. Зокрема, і лікарі, яких зараз дуже не вистачає, особливо вузькопрофільних в нашій області, повинні теж бути в безпечних умовах.
Від початку деокупації в області зазнали поранень понад 2000 цивільних осіб. 20 карет швидких ворог знищив дронами. Тож надання медичних послуг у схованих під землею лікарнях стало для регіону єдиним виходом. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.